Проводить наш коледж. Це дуже важливий захід. Для чого? Він є, є навчальним. Це не розважальний захід, це навчальний захід. Чому він навчальний? Тому що сьогодні кожен з нас чомусь буде навчатися. Студенти говорити, докладати.
Я студент третього курсу інженерії програмного забезпечення. На студентську конференцію я підготував доповідь на тему шум Перліна та його застосування у розробці відеоігр. Цю тему я обрав, тому що вона є дуже актуальною, вона є широко використованою. Завдяки неї можна створювати як віртуальні світи для ігор, так і текстури, моделювання різних тканин, дерев, м'язів людини для самих різних напрямків людства і самих різних напрямків науки. Тому ця тема є дуже широкою у своїй експлуатації і має дуже великий простір для її розвитку у науці.
Я Плаксіна Марія, студентка другого курсу на факультеті дизайн. І моя доповідь на конференції касається історії взуття. Це дуже багатоліка та інтересна тема.
Микола, четвертий курс. Доповідь «Розвиток дизайну вогнепальної зброї». Історія вогнепальної зброї – це історія технічного та дизайнерського поступу. Зброя з грубого металу знаряддя перетворилась на складну систему, де кожен елемент має свою технічну функціональність. Дизайн виконує не лише естетичну, а й функціональну, психологічну та ергономічну роль.
Я Гуцул Алевтина, студентка другого курсу дизайну. Я підготувала презентацію на тему сюрреалізм. Це дуже, як на мене, цікава та багатогранна тема.
Михайло Іван Олегович, я студент першого курсу інженерія програмного забезпечення. Тема мого докладу – це темна матерія. Я вважаю, що ця тема доволі цікава, бо темна матерія є однією з найважливіших проблем сучасної космології. Вважаю, що в майбутньому ми все ж таки зможемо розкрити її сутність, що це таке та як воно впливає на наш всесвіт. Все.